Та поразка стала справжньою несподіванкою для усіх. Найбільш атакуюча команда регулярного чемпіонату програла супернику, з яким упродовж сезону не мала жодних проблем. Ще на старті чемпіонату матч у Хмельницькому завершився справжньою гольовою феєрією. Спортлідер Плюс виграв у Титан Зорі 11-6. Щоправда, за останні 2 хвилини пропустили хмельничани 4 голи.
Пропустили, в общем-то, может, где-то не обязательные, но где-то и лишний раз мы посмотрели, что мы можем, как мы можем и что нужно делать там в таких ситуациях. Конечно, было достаточно моментов и у наших ворот, и такая игра была интересная.
У грі другого кола в Покровському Спортлідер Плюс переміг не так упевнено, але хмельничани стали першими, хто виграв у Титана на його паркеті. Останні матчі перед чвертьфінальною серією плей-офф суперники провели по-різному. Спортлідер Плюс дуже впевнено, обігравши навіть вперше в історії львівську Енергію у неї вдома. Титан програвав усім направо і наліво. Здавалося б, фаворит у цій парі беззаперечний. Та не так сталося, як гадалося.
Є головний тренер, він обов'язково, я впевнений, зробить висновки з цієї гри, чому так сталося, чому команда поїхала з поразкою з Покровського. І, сподіваюся, 18-го і щиро вірю, 19 числа все буде нормально. І хмельницький глядач, подільські вболівальники отримують порцію гарного настрою.
Як грав Спортлідер Плюс у Покровському, можна було побачити лише за кілька днів. Та навіть із цієї довгоочікуваної, хоч і неякісної нарізки моментів, можна зробити висновок. Хмельничани домінували, створювали нагоди та не забивали. Титан використав усі свої моменти. Та в футзалі, як відомо, за кількість моментів перемогу не віддають.
Ініціативу наша команда повністю володіла. Так само і в другому таймі володіли повністю ініціативою. Нанесли близько 30-35 ударів в напрямку воріт, але, ну, бачите, напевно, суперник обрав правильну тактику, що вони витримали цей натиск і в підсумку здобули той результат, на який розраховували.
Тепер суботня гра перетворюється на матч життя для хмельничан. Поразка перекреслить увесь успіх в регулярному чемпіонаті. Перемога дозволить зіграти перед рідними вболівальниками третю вирішальну гру. А те, що спорткомплекс УМВС у суботу о 14 годині буде переповнений, немає сумнівів. Віриться, що й в неділю буде привід прийти і підтримати команду. А у кого такої можливості не буде, гру можна буде побачити наживо на каналі Ексклюзив у YouTube та у запису на телеканалах Ексклюзив та ТВ7+.